Всім привіт! Сьогодні хочу зняти таке відео, відповідь на коментарі до відео генератор бензиновий. Написали в коментарях, що я працюю в цьому магазині, я його рекламую, але це не так. Я в цьому магазині не працюю і я його не рекламую, а просто раджу. А всі вже, хто як хоче, так і робить. Хто хоче, купляє, хто хоче, не купляє. Я особисто багато інструментів купив в цьому магазині, я користувався ними і користуюся ними, і тому я цей магазин раджу. Ще є там такий коментар, розказати ТТХ, чому я не пишу, яка обмотка, скільки важить. Я просто показую, який я інструмент чи генератор купляв, а не я його продаю, що я маю рекламувати і розказувати, що він може, яка обмотка, скільки ватт. Кожного є інтернет, він може зайти, подивитися, знайти цей генератор, подивитися і визначитися, потрібен він йому чи не потрібен. Я не рекламую, я просто показую, який я товар купляю і де я його купляю. І просто раджу я цей магазин чи не раджу. Ще багато коментарів про ціни. Так, ціни зараз не маленькі. І це, я не думаю, що це ціни такі великі тільки в цьому магазині, де я брав. Ціни зараз всюди такі великі на генератори. А чому вони великі? Тому що є попит. Є попит на товар, піднімається ціна. Як не так далеко брати, всі почали скупляти на початку війни, почали скупляти сіль. Сіль доходила до ціни 90 гривень за кілограм. І люди брали по такій ціні мішками. Зараз сіль 20 гривень кілограм, її є повно. Я не розумію, навіщо людині, якщо їй вистачає кілограм солі на місяць, навіщо їй брати її 10 кілограм? Ось тому і ціни. Цей генератор я придбав за 25 тисяч гривень.
Така його ціна. Але в кожному регіоні нашої країни ціна може змінюватися. Тому я ціну і не казав. В інтернеті може бути одна ціна, на лохотронах може бути друга ціна, а в магазинах взагалі третя, четверта і десята. Тому я і не казав про ціну. Не тому, що мені сказали не казати, а то просто я не бачив потреби в цьому. Якби я його продавав, тому я тоді б говорив би ціну, що я хочу за нього таку ціну. Ось таке я хотів сказати. І в магазині я не працюю, і за рекламу мені ніхто не платить. Я просто розповів про магазин, в якому я купляю електроінструменти, інші товари, і які я можу радити людям за якістю, за відношенням. А в кожного є своя думка. І кожен має вибирати, там він буде купляти чи не там. Ось що я хотів сказати. На цьому я буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.